Всім привіт! Мене звати Таня та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас буде дві розпаковочки товарів з Китаю, з таобао, з піндуодуо, коротше, з внутрішніх китайських маркетплейсів. Буде дві, тому що я не хочу їх по окремості <laughs> знімати. Тут має бути дещо цікаве до мого дня народження, бо мій день народження вже завтра, тому чекати часу я не маю і тому знімаю. Не знаю, коли я це викладу, але знаєте, що мій день народження завтра, і мені вже завтра буде 23, завтра 17 травня. Не забудьте, будь ласка, поставити свій лайк, підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Мені буде дуже приємно. А я поки все буду розкривати. Ледь не забула нагадати, що в мене новий інстаграм. Нова сторіночка, тому підпишіться на неї. Якщо ви були підписані на попередню, то просто перепідпишіться на цю. А якщо не підписані, то просто підпишіться, вам має сподобатися. Перше, що в одній з коробок лежить, це значки, це подарунки для мого хлопця. Я замовила такі. Зробимо вигляд, що він зараз не сидить зі мною в одній кімнаті. Дуже якісно зроблені значки, мені дуже подобається, як це все виглядає прикольно. І позаду є запасні ці штуки для того, щоб голку закрити, <laughs> щоб воно трималося. Це мені приїхали QR-коди. Це я замовила собі наклейки з QR-кодом мого магазину, моєї крамнички. Ось тут по цьому QR-коду можна перейти. Це в інстаграмі малесенька моя крамничка є з милими аксесуарами. І тепер у мене є ось такі QR-коди, можу їх десь розклеїти, така собі реклама. Хоча я, мабуть, цього робити не буду, але навіщось я собі замовила їх. Вони були дуже дешеві, і я хотіла перевірити якість. Поки що все окей. Це лимонна штучка для освіжувача в машину, і я її розкрила вже. Упс. Так, це вона, це воно приїхало. Це я замовила для моєї подруги в автівку такий дуже гарний аксесуар і до того ж корисний. Це освіжувач, дуже гарний, з виглядом таким гори. Гарно, коротше, мені подобається, як виглядає, прикольно. Так, а як всередину тепер я одразу, мабуть, запхаю туди оцю штуку, тому що я все рівно її відкрила. А, він на магніті, прикол. Дуже прикольно, я не очікувала, що це буде на магнітику все. Запхала туди одразу цей лимонний, <laughs> який йшов з ним в комплекті, бо я його вже відкрила. До речі, пахне дуже приємно. Не сильно відчувається лимон трохи. Клас. Буду дарувати одразу з лимоном. Типу, воно вішається на цю, решіточку, там, де повітря, і якраз це повітря буде розганяти аромат по автівці. І до цього я придбала їй ще порожні такі блоттери, які складають, ну, всередину вставляються, і вона може їх просочити улюбленими олійками, улюбленими парфумами, і буде аромат в автівці такий, як вона сама того захоче. Ось такий я подаруночок невеличкий зроблю їй, в неї просто день народження одразу після мого. Така бавовняна футболочка, це я теж хлопцю замовила. Тут 100% бавовна, така прикольна, з прикольною наклейкою чорного кольору, ну, досить приємна футболочка. Які з цих мультсеріалів ви бачили, можете написати в коменти. <laughs> Це китайська така люксова репліка, 100% бавовна, дуже приємна на дотик, класна вишивка, в мене жодних питань до неї немає. І позаду вишивка теж дуже хороша. Класна футболка, буду її вже починати носити. Нарешті дочекалася. Замовила собі такі силіконові накладки на пальці ніг, для того, щоб всі пальчики якось нормально, в нормальному положенні в мене знаходилися, тому що в мене там взагалі катастрофа з пальцями ніг. А в нас такі штукенці стоять по 200, 300 і так далі гривень, а там, ну, я набагато дешевше це придбала, нехай буде в мене. Треба почати носити це, бо я вже не можу. В мене пальці отак просто одне на одного і все. Такий обідець ми бачили в будинку іграшок, здається, за гривень 300. І я вирішила, що якщо я можу придбати його дешевше, то я мушу це зробити, і це буде моїм завтрашнім аксесуаром. Бо в мене буде день народження. <laughs> Коротше, він дуже гарно виглядає, мені подобається, я задоволена реально. Всі камінчики на місці, все дуже гарнесенько. А це я замовила штукенцію просто для лінивих срак, вибачаюся, але це так. Це кнопка, яка, ну, просто її функціонал в тому, що вона має перемикати тіктоки і лайкати тіктоки. Усьо, заряджається від USB <laughs> чи від Type-C. Я не розбираюся, як це розібрати, де USB, де Type-C. Від якої штуки, коротше, заряджається. Просто гортає тіктоки і лайкає тіктоки. Не знаю, навіщо мені ця кнопка, бо я не так часто в тіктоці сиджу, але я її придбала. Вау, це татуювання, які мають світитися в темряві. Я не знаю, наскільки це буде дійсно так, але це тимчасові татуювання, які мають світитися в темряві. Будемо це перевіряти, я зніму обов'язково окреме відео, але навіть без того, що вони можуть світитися в темряві, вони виглядають дуже прикольно, мені подобається. Це я замовила дещо супер незвичайне, мені в рекомендаціях на піндуодуо висвітилися листочки, на яких роблять фотографії. Типу, я не знаю, як це робиться і навіщо, але тепер в мене є листочок, на якому фотографія мене з моєю подругою.
І це щось дуже дивне, дуже круте і незвичне. Це прикольно, блін. Я в шоці взагалі. Я не вірила, що це буде реально так виглядати. Але це реально прикольно, мені подобається. Там навіть можна з рамочкою замовити одразу, але я вирішила просто листочок замовити, подивитися, що це да як. А з рамочкою там взагалі дуже гарно. Якщо комусь на подарунок треба таке, то я думаю, це прикольний подарунок. Якщо люди люблять ставити якийсь декор в квартирі, це супер незвичний декор, і він дуже дешевий. Це могла би бути реклама, але мені не платять за те, що їх рекламую. Це мої циферки на завтра <laughs> для тортику. А це мої другі циферки на завтра для тортику. Ці товари я вам не покажу. Це товари для мого магазинчику, для моєї крамнички. Тому з часом ви зможете побачити їх там. Підписуйтеся, не пропустіть. Це прикольні, коротше, штукенці. Тимчасові татуювання з QR-кодом, на який наводите, і воно пише Happy Birthday. Happy Birthday, QR-код Happy Birthday. Тимчасова татушка. Я не знаю, це по приколу замовила. Я не знаю, чи буду я це завтра використовувати чи ні. Тут 5 листочків по 6 QR-кодів. Ну це реально на цілу тусовку. У мене такої тусовки не буде. Ці свічки я вже замовляла колись, і мені дуже сподобалося. Кольорові свічки. В них кольорове вогнище. В них кольорове вогнище. Мені це треба. Просто хай воно буде. Я замовила дві упаковки. Нехай буде. Це моя мрія, напевне, з дитинства. Мені ніколи не дарували гелеві кульки з циферками мого віку. Я вирішила, що 23 роки вже час брати все в свої руки і замовила собі кульки. Так, це 2, а це 3. І ото в мене буде, звісно, квест зранку буду шукати, де їх можна надути. Коротше, я дуже сподіваюся, що буде все круто. Моя вічна проблема. Розібрати я можу, а скласти назад я не можу. Як це зробити, блін? Ну, я не розумію, як воно було складено. Коротше, в мене не вийшло це скласти, тому воно буде лежати до завтра ось так.
Happy birthday, happy birthday to you.
Дякую. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалася ця розпаковочка. На момент, коли ви її дивитеся, мені вже точно є 23, ви мене можете привітати лайком, коментарем, підпискою вашою. Буду дуже вдячна за це все. А також, якщо ви не вмієте ще замовляти з внутрішніх китайських маркетплейсів, можете за цим QR-кодом перейти на мої курси. Я навчаю.
Після них ви точно зможете замовляти в Україну. Посиланнячка на всі ці товари після того, як я їх перевіряю, я залишаю поступово у цьому телеграм-каналі. З часом там з'явиться посилання. Якщо його там місяць немає, можете мені написати, можна, будь ласка, посилання на цей товар, і я згадаю про це і виставлю туди, якщо він мені сподобався. Дякую ще раз всім за перегляд. Сподіваюся, що у вас все гаразд. Бажаю вам мирного неба, особливо після таких прекрасних ночей, які нам влаштовують ці засранці паскудні. Коротше, просто бажаю нам терпіння і чекаємо перемогу.